Хотіли багато кросоверів. Презентуємо черговий кросовер. Я вважаю, що за класною, достойною ціною. Дивіться, автомобіль тринадцятий рік, Honda C R V на повному приводі. В одній з найкращих комплектацій, які можна зустріти на ринку. Є передні, задні парктрони, камера заднього огляду, фаркоп, тонований задній ряд, безключовий доступ, два ключі Webasto. Автомобіль на вісімнадцяти легкосплавних дисках на зимових колесах, біксенонова оптика з автодальнім, Дистронік присутній, тобто система попередження про зіткнення і Дистронік, лінія, система утримання в смузі руху. Далі два ключі, Webasto, чотири електросклопідйомники, пам'ять водійського сидіння і електропривід водійського сидіння, електропривід кришки багажника, курсова стабілізація, шкіряне кермо, повне, повне мультикермо по магнітолі, а підігрів двох передніх сидінь, перфорована шкіра на сидіннях, такий класний кремовий салон, навігаційна система, клімат-контроль, автозатемнення, є панорамка присутня, версія на п'ять місць, задній диванчик в такому стані цікавому, обдув заднього ряду, звичайно, що присутній. Багажник має електроп... А, тут відкривається. Електропривід кришки, два комплекта коліс, сезон С, сезон Т. Така машинка, друзі, якщо вона вам цікава. Місто Рівне, Млинівська три А, можете приїхати подивитися. Автомобіль доступний в кредит, в лізинг, в обмін. двісті сімнадцять тисяч оригінального пробігу, два і два дизель, повний привід, автомат, гідротрансформатор. Ну, ось така комплектація і класна ціна. Класна ціна. дев'ятнадцять шістсот на віддачу. Цікаво, друзі, набирайте телефон в описі до відео. Машинка в нас на майданчику продається. Біксеном. Ну, якось так виглядає. Великий, просторий кросовер, дуже, дуже багато місця. Ну і дизельочок надійний два і два, повний привід надійний. В Honda, в принципі, з надійністю питань якби немає. Дуже класний такий шоколадний колір. Машинка прямо переливається, гарно виглядає. Як на мене, один з самих цікавих варіантів, які є доступні у нас на ринку. Ну і цікавий салон. Він кремовий, це не біла шкіра, тобто бруднитись сильно не буде. Зможете спокійно собі дозволити вологою серветкою там раз в декілька днів протерти, і автомобіль буде виглядати досить гарно. Ну і класно, що є пам'ять сидіння водійського, тобто якщо ви з дружиною будете їздити, ваша, наприклад, ваше положення чи дружини, Тут на ваше положення. Ну, круто. Мені здається, дзеркала так само точно виїжджають на пам'ять. Або можна запрограмувати під ключ, хто буде з яким ключом підходити, так, так автомобіль і буде виставляти положення сидіння. Дзеркало заднє опускається, коли ви здаєте назад. Ну, опцію можна відімкнути, якщо вона вам не потрібна. Е, є вже камера, я сказав. Ну і по лакофарбовому давайте зараз швиденько пробіжимось. Я так зблизька буду показувати вам. Фарбовані є елементи, але чиста косметика, без шпаклівки, без криміналу. Граду на машині немає. Свіжопригнана реєстрація в МРЕО, сертифікат присутній, будь-який вид обміну нас цікавить з вашою і нашою доплатами. Тут косметика, двері мають косметику. Ну, приїдьте, пропікаєте їх повністю, хто захоче, але тут косметичний окрас, банальний косметичний окрас. Ну і, можливо, капот, бо капот теж має трішки вищі показники, ніж вся автівка. Ще раз, C R V на фактично максимальній комплектації. Ну, напевно, для тринадцятого року це і є максимальна комплектація, можливо, ще хіба якась музика може бути присутня. На гарному світлому салоні, в шоколадному красивому кольорі, за ціною дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Автомобіль має фаркоп, легкосплавні, два комплекти резини, ну і все, дістрон і всі важливі опції, які я вже вам перед тим озвучив. Якщо вона вам цікава, в нас на майданчику Млинівська три А. Приїдьте, подивіться, детальні фото є в Viber в групі і в Телеграмі. За посиланням в описі можете перейти, доєднатись до груп, щоб не пропускати нові автомобілі, які ми привозимо. Фаркоп є, хазяйська класна машинка, універсальна для сім'ї, під всі потреби, які можуть бути. Косячок оцей з дзеркалом усунемо. Сьогодні-завтра завеземо на паєчку, зробимо, пофарбуємо, виглядати буде топово. Це, в принципі, зовні по кузову якихось глобальних косяків, це можна сказати, що майже і все. Нічого такого критичного по ній більше я тут не спостерігаю. Хто хоче, приїдьте, передивіться, перевірка вашим підборщиком. Також можемо заїхати на будь-яке С Т О ваше, по вашим бажанням. Ну і доставити вам будь-який регіон України. Всім добра, всім пока.